Я громадянка цієї країни, і скільки я пам'ятаю себе, скільки я пам'ятаю відчуття в суспільстві, мені завжди було неприємно бути об'єктом саме цієї об'єктивізації, сексуалізації, і я дуже хотіла нарешті мати вагу свого слова, щоб протистояти цьому, бо ці всі процеси, вони відбувалися з самого маличку, і дуже неприємно усвідомлювати, що всі ці дорослі люди, для них це норма, а тобі некомфортно в цьому світі.
Угу.
Всі вони зіштовхуються з такою проблемою, просто дехто намагається призвичаїтися туди і якось виживати в цих умовах, але це зовсім не моя історія, я не можу до цього звикнути, я хочу протистояти цьому.